Вперше в історії незалежної України відбувся конкурс до Верховного суду. Йому передували зміни до Конституції в частині правосуддя та зміни до Закону України про судоустрій і статус суддів. Конкурс у чотири касаційні суди Верховного суду на сто двадцять вакантних посад проводила Вища кваліфікаційна комісія суддів України, а участь у ньому брали судді, адвокати і науковці.
Вперше організували в таких масштабах, це в світі вперше в таких масштабах конкурс. Багато процедур і багато речей ми також придумали вперше, якщо не в світі, то в цій країні.
Стартував конкурс сьомого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Бажаючим взяти у ньому участь потрібно було пройти декілька процедур та етапів. Розпочалося усе з електронної реєстрації. тисяча чотириста тридцять шість осіб зареєструвалися для участі в конкурсі, з яких лише вісімсот сорок шість подали документи до комісії. На засіданнях колегій комісії за результатами перевірки відповідності особи вимогам до кандидата до конкурсу допустили шістсот п'ятдесят три, з них кожен третій не суддя. Після чого відбувалася спеціальна перевірка кандидатів. Комісія зробила близько шість з половиною тисяч запитів до різноманітних відомств та установ, зокрема Міністерства освіти і науки, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Національної агенції з питань запобігання корупції, Національного антикорупційного бюро тощо. Формування Верховного суду в новому складі є надзвичайно важливим процесом для реформи судової системи в Україні. Цілком очевидно, що в Україні таке вперше, коли оголошено відкритий прозорий конкурс на посади суддів Верховного суду. І цей процес є набагато прозорішим, ніж в багатьох інших інституціях. Тут усіх кандидатів дуже ретельно перевіряють. З шостого по десяте лютого дві тисячі сімнадцятого року колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України розглядали результати спеціальної перевірки кандидатів та вирішували питання їх допуску до наступного етапу конкурсу кваліфікаційного оцінювання. Таким чином, до складення кваліфікаційного оцінювання комісія допустила шістсот тридцять кандидатів. З-поміж допущених кандидатів стосовно п'яти осіб зупинили процес оцінювання до набрання законної сили вироком суду або припинення кримінального провадження. Також вперше у світовій історії до конкурсу в найвищу судову інстанцію залучили громадськість. Було створено Громадську раду доброчесності для сприяння Вищій кваліфікаційній комісії суддів України у встановленні відповідності кандидата на посаду судді критеріям професійної етики та доброчесності для цілей кваліфікаційного оцінювання.
Это, конечно, уникальный, уникальный подход.
Перестроить полностью Верховный суд, а более того, перестроить его через очень доступный, прозрачный и такой, скажем так, технократический процесс допуска, оценивая разные параметры профессиональной квалификации будущих судей.
Кваліфікаційне оцінювання складалося з двох етапів. На першому кандидати проходили анонімне письмове тестування та виконували практичне завдання. За тестування максимум можна було отримати дев'яносто балів, а за практичне завдання – сто двадцять. При цьому в обох випадках роботи кандидатів були деперсоніфіковані. Окрім того, конкурсанти проходили тестування особистих морально-психологічних якостей і загальних здібностей. Йдеться про чотири методики тестів: психодіагностичні Integrity Check, бі еф к'ю два, ем ем пі ай два та оцінку загальних здібностей General Skills Test. Після чого у кандидатів відбувалося інтерв'ю з психологом. До другого етапу кваліфікаційного оцінювання, а саме дослідження досьє та проведення співбесід з кандидатами, допустили триста вісімдесят дві особи. До процесу співбесід також долучилася Громадська рада доброчесності, яка аналізувала кандидатів та надавала комісії інформацію або висновки, якщо, на їхню думку, кандидат не відповідав критеріям професійної етики та доброчесності. Усі етапи кваліфікаційного оцінювання транслювалися в мережі інтернет.
Якщо подивитися джерела, з яких комісія отримує інформацію для кваліфікаційного оцінювання, величезний обсяг інформації, який накопичується в досьє кандидата, це досьє оприлюднено за мінусом персональних даних. Перші кандидати в цій країні подавали електронну декларацію, яка є публічною. Декларація доброчесності і декларація родинних зв'язків, вони подані і вони оприлюднені.
Цель комиссии во время интервью уже поставить окончательную точку в том плане, чтобы полностью собрать картину. Именно поиск этой золотой середины для каждого кандидата является очень сложной работой, относительно которой только комиссия должна будет принять окончательное решение в виде всех этих очень многих, иногда красноречивых доказательств, которые будут находиться в досье.
За результатами співбесід, які проводили колегії комісії, двісті тридцять дев'ять кандидатів отримали позитивний результат і очікували на фінальний рейтинг, який визначав переможців. двадцять сім кандидатів не підтвердили здатність здійснювати правосуддя і отримали нуль балів за доброчесність. Стосовно ста п'ятнадцяти осіб питання було внесено на розгляд комісії, оскільки вони отримали висновок від Громадської ради доброчесності. Щоб залишити їх у конкурсі і подолати висновок ге ер де, за таке рішення повинні були проголосувати одинадцять членів комісії. Рада Європи дуже уважно стежить за конкурсом у новий Верховний суд. Вона приймає активну участь у реформі. Зокрема, Рада Європи забезпечила надання висновків з технічних питань щодо добору. Організація налагодила з комісією плідну співпрацю та знаходиться у постійному контакті з нею.
Нагадаємо, що після формування рейтингу та оголошення переможців комісія вносить рекомендації Вищій раді правосуддя щодо призначення кандидатів на посади судді Верховного суду. Остаточну крапку ставить президент України, який видає указ про їх призначення.